Бажаємо здоров'я, вітаємо вас з села Красносілки. Це північ Кіровоградщини. Сьогодні двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року. І ми хочемо пробігтись по нашому винограднику, показати залишки врожаю. Завтра у нас сімейне свято і хочемо деякі, деякі грони позрізати на святковий стіл. Що в нас залишилось на сьогоднішній день? Бачимо декілька гроночок красави. Є невелике підпорчення, але смак дуже гарний, солодка, хрумка ягода. Поруч тут теж така дуже гарна грона, декілька грон дніпровський сувенір. Уже ж не забуваємо, двадцять перше жовтня. Це ранній термін. Є невеличкі пошкодження ягоди і інтенсивність дощів була дуже велика, але довисіла. Так, поруч тут кишмиш казка, але ми сьогодні зрізати не будемо, залишимо на пізніше. Є теж непоганий врожай, хоч і поморозило, але заміщаючих бруньок повикидало. Минулий рік смакували практично до Різдва. Це теж казка. Перед нами гібридна форма Калугіна Мустанг раннього середнього терміну достигання. Дуже щільна ягода, велике гроно, збалансований такий вміст цукру та кислоти. Осінній виноград теж підходить для збереження. Поруч теж тут невеличка така залишилась на вусику. Такі сливи, це Алвіка, Калугіна вже не нова гібридна форма. Залишили. Смаколик це полуничний, вже заізюмлюється, але зберігся непогано. Теж довисіла до сьогоднішнього часу гібридна форма Калугіна червона троянда. Дещо є на ягодах невелике загнивання, але Гарний цукор. Є деякі ягоди. Гарний цукор, середній грону, відчутний мускат. Теж не, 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 не малий розмір ягоди. Та зараз зріжемо. Гібридна форма Павловського, здається, це Ромео. Теж осінній виноград, це вже досить не нова форма. Дуже нарядні грона, гарний смак, мармеладний уже, мабуть, неділь три, як стигла цей рік. Але ягоди потрібно прирізати, хто схоче придбати на свою ділянку таку форму, щоб ви знали. Але смак і розміри вражають. Дуже, можливо, десь і є підтріскування, а дуже гарна форма. Знімаємо біля куща гібридна форма писанка Олега Михайловича Красунчик. Залишилось тут буквально декілька грон і заміщаючих бруньок. Дуже гарна гібридна форма. Повикидало цей рік на пасинкового врожаю, мабуть, зібрали кілограмів чотири-п'ять, основний в основному померз. І на осінь такий відчутний мускат. І форма більш стала хрумкіша. Рекомендую. Зріжемо теж. Дуже ранній термін до сьогоднішнього часу. Гарно висить, гарний мускат, надійна форма. І бачите, по кущах немає ні хвороби, ні, ну, надійна форма. Знімемо та зріжемо таку красу. Я думаю, це ви впізнали. Гібридна форма ландиш довисіла до сьогоднішнього часу. Поруч тут на вусику маніла. Якщо кому цікаво, дуже насичений смак.
Красивий колір. Зачаровує своєю красою. Теж вразила своєю красою. Перве сигнальне плодоношення це рік. Гібридна форма Калугіна. Це Фаберже. Ранньо-середній термін довисіла до сьогоднішнього часу. Легенький мускат. Відчувається зовсім легенький дощі. Був сильніший, дощі дещо вимили, але цукор такий відчутний. Дуже солодка форма, гарно сформовані грону і колір. Взяв таку рожевий колір. Невеличкий загарчик, але вже вона дещо перевисила. Є невеличке потріскування, але не критично. Гарна форма. Теж зріжемо декілька грон Монарх або Кризоліт. Гібридна форма, можливо, вже й і сорт раннього терміну дозрівання, такі великі ягоди, грони помірні, непогано зберіглися до сьогоднішнього часу. Така гарно сформована грона. У нас ця гібридна форма запилюється непогано. Є деякі проблеми запилення. Зараз насичений цукор, якийсь присмак фруктовий ще є. Гарна форма. Поруч тут теж хотіли вам показати стара форма. Це капелюшну сенсацію. Подивіться, яка урожайність, пасанковий врожай. Цукру дещо не набрала, можливо, вибірково деякі грони. Висіть буде, поки не достигне або не поморозить. Залишилось ще декілька грон гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Кишмиш Лорд, гармонійний смак, другий клас безнасінневості, гарно зберігається на кущах, врожайна гібридна форма, вже не нова, але надійна. Спостерігаємо ще декілька гронок. Гібридна форма рожева, це Людочка, теж осінній виноград, легенький мускат. Поруч подарунок Енергодару. Теж така величезна ягода.
Калугіна. Гармонійний смак. Ще одна. Така. Дуже подобається мені цей смак. Є виноградарі кажуть, що не добирає цукор. Це заміщаючих бруньок на сьогоднішній день. Ну, мабуть, тижні зо два вже зовсім стигла. Гарна гібридна форма. Спостерігаємо будемо. Ще одна гібридна форма Калугіна — це Азія. Дуже така нарядна грона. Кажуть, що вона не врожайна, але у нас один рукав, перше сигнальне плодоношення, то було чотири грони. Дві ми залишились подивитися, залишили подивитися, як вони зберігаються. Десь з числа десятого вересня вони вже були стиглі. Шкірочка зовсім не відчувається. Такий колір на сонечку було, але засмага невелика. Гарний цукор на сьогодні ні в якому разі не будемо видаляти. Що зріжемо, покажемо вам, як вона виглядає. Уже, звісно, вона більше місяця як стигла, але дуже гарно. Підійшли до ваговика на нашому винограднику. Це гібридна форма Калугіна, дамаська красуня. Перше сигнальне плодоношення було десь біля семи грон. І до сьогоднішнього часу довисіла така дуже, бачите, є, ми прибирали десь невелике це, але тріску немає. Гарно. Не збита грона, гармонійний смак, відмінний цукор. Гарно зберігається на кущах для такого раннього, раннього середнього терміну. Хотіли ще вам показати гібридну форму вже не нову Калугіна. Це бузковий або сиренєвий. Знімали мішечок, одламалася з пагону. Гармонійний смак вже біля місяця як стигла, доволі гарно збереглась на кущу. Це перше сигнальне плодоношення. Гарний цукор. Будемо вирощувати.
Хотіли вам ще показати таку гібридну форму, як Фламія. Днів чотири ми зрізали ці грони. Це грони із цьогорічних прищеп. Позалишали ми, хотіли поспостерігати за нею, як вона зберігається на кущу. Все дуже добре на сьогоднішній день. Помірний цукор, легенький мускат, такий насичений колір, доволі гарно зберігається. Перспективна гібридна форма. Рекомендую. Розпочали підготовку нашої шкілки до викопки. У нас, як ви бачите, морозів не було. Дощі дещо загальмували цей процес, але я думаю, два-три дні ми підготуємо і з першого числа викопаємо, і з першого числа будемо відправляти в порядку черги. Саджанців ще маємо, так що телефонуйте або пишіть на Viber. Певні гібридні форми та сорти ще є. Щодо філоксери стійких підщеп наявності немає, так що і в каталозі, якщо буква П це на підщепи, їх було зовсім мало, вони вже замовлені. Каталог пізніше трошки ми поновимо. Так що поки що все. На цьому будемо закінчувати. Кому була корисна інформація та цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім здоров'я, мирного неба, до нових роликів, будьте здорові!